Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Слава Україні! Героям слава! В кольорах у нас SkyUp Futsal. І також одразу відзначу, що дуже класно у нас сьогодні під 40-й, Євген Смоловик 88-й. Зараз перехоплення. Гайван пробиває над поперечкою. М'яч було у нас склад обох команд показаний. Микола Грицина, його удари. Дивимося у повторі, як це було. А зараз ще один. О, Микола Грицина забиває! 1-0, друга хвилина. Микола Грицина таки з другої спроби у нас відзначається. Отже, Микола Грицина відзначається. І зараз бразильська четвірка виходить. Ось футзал. Михайло Грицина забиває 2-0! 2-0, третя хвилина. Михайло Грицина відзначається. Класний такий холодний душ для SkyUp Futsal у цьому епізоді на старті матчу. Але давайте пригадаємо, що вперед Теряєв зараз передача на лівий фланг тут не проходить. І відповідь Шаропіньо. 2 в 1 виходять гравці. SkyUp Futsal. Боб небезпечно. І Володимир Кардаш вирувно один з кращих гравців зараз екстраліги. Михайло Грицина, його удар, Бакінський рятує. Опиняється на паркеті, там все було чисто і контратака. Шаропіньо, Шаропіньо і Володимир Кардаш. Роман Гураль. Тут перехоплення від Лукаса. Лукас, де далі Лукас пробиває і Кардаш тягне. На Боба віддав, Боб вперед. Лукас, Шаропіньо, Шаропіньо і м'яч у сітці. Шаропіньо забиває в центрі. Він, передача тут не проходить. Микола Грицина, Віталій Радевич сам на сам і Бакінський виручає. Ну а цього разу Ілля Бакінський зіграв класно. Зараз Лукас небезпечно і рятує свою команду. Залишається. Андрій Теряєв, м'яч влучає у стійку. І отже, дивимось зараз. Ну і тут все. Ось так SkyUp Futsal розігрує. Ну і дійсно можна лише поаплодувати таким діям команди. Рубежі енергетиків. 33-й номер воротар Богдан Глаченко, 77-й воротар Святослав Дубик. Коментує пресаташе клубу Олександр Горгот. Зараз небезпечно, що Радевич забиває! Нічого собі голасо від Віталія Радевича! 3-1! Оце гол! Просто не...
Отже, Віталій Радевич. Дивимося ще раз у повторі, як це було. Ілля Бакін для киян. Смоловико. Небезпечно ж, як і м'яч влітає таке у ворота. М'яч таки влітає у ворота, і це Гайван. Так, стає автором забитого. Оце у нас 23 хвилина. У повторі бачимо, як це було. Смоловик тут не зафіксував м'яч, не грав через Миколу Грицину. Михайло Грицина небезпечно, як Бакінський парирує цей удар. Класний зараз був шанс у львів'ян. І Щириця розганяє контратаку. Щириця віддає небезпечно. І м'яч у сітці. Гайван зрівнює рахунок. 3-3 стає рахунок. У нас ситуація в нас знову рівна. Тарас Кузь, його удар і тягне Бакінський. Класний удар Тарас. Такою швидкістю м'яч летів. Ще одна спроба. Не пробиває. Ще раз Михайло Грицина. М'яч у сітці, Михайло Грицина! Чи це все-таки Тарас Кузь? Зараз побачимо, на кого запише цей гол. Але епізоду дивимося зараз. Тут Михайло Грицина пробиває, Тарас Кузь. Ні, все-таки це Тарас Кузь, звичайно ж. М'яч у ворота переправляє. Дати точну передачу. Щириця на лівому фланзі, Щириця. Пробиває Щирицю і Кардаш зараз рятує. Грають команди. Це однозначно зараз небезпечно і знову рятує свою команду. Тут зараз на лівому флангом передача Лукасу, розвертається Лукас, пробиває Лукас, Радевич. Роман Бакум. Гайван. Передача небезпечно. Щириця фактично сам на назад. Микола Грицина м'яч перехоплює. Контратака львів'ян, Микола Грицина. Йде на Ярослава Кваснія. Квасній не забиває. Зараз віддав Рафінья. Рафінья. Передача небезпечно. Стійка. Володимир Кардаш м'яч. Рафінья, Жао Лукаса. Рафінья, Лукас. Небезпечно удар, м'яч у сітці. Зрівнює рахунок ще Рафінья. 4-4. Після рикошету м'яч залітає таке ворота. Ми бачимо повторі цей удар. Ну тут був рикошет, і він десь цей рикошет дезорієнтував Володимира Кардаша. Ну і буде зараз закидання вперед, очевидно, що так. Є в нас закидання, ну і все, додатковий час нас очікує. Ну і бачимо емоції Володимира Кардаша. Отже, зараз все-таки розпочинаємо. Так, пішов час, все. Пішов у нас додатковий час. Бакум, Бакум. Пробиває Бакум, рятує свою команду Володимир Кардаш, двічі рятує, причому. І тут все-таки Бакінський, ну його спроба удара по воротах. На цьому все. Перший екстратайм завершено. 4-4. Сьогодні перемоги сильнішому. Тож Андрій Теряєв, Володимир Буньо, Віталій Радевич, Ярослав Квасній.
Ярослав Квасній і Бокінський зараз. Рафінья, тут перехоплення вже знову. Михайло Грицина, Тарас Кусь там є на фланзі. Тарас Кусь пробиває і Бакінський. Виконавці в нас виходять в обох команд. Тут перехоплення. Жоао Лукас пробиває, забиває Жоао Лукас. Ось так. SkyUp Футзал виходить вперед. Це у нас є SkyUp Футзал попереду. Чи буде одразу п'ятий польовий, чи не буде? Ну що ж, розв'яз. Отже, Михайло Грицина влучає в стійку. Ще одна спроба буде чи не буде. Тут не проходить і зараз ряд на Михайла Грицину. А тут уже все схоже, удар по порожніх і м'яч таки влітає в ворота. Боб забиває. І тут уже SkyUp. Що ж, вітаємо киян сьогодні. Вони виходять в серії.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.